Обери своє майбутнє. У Сумському міжрегіональному вищому професійному училищі відбувся ярмарок вакансій для випускників будівельної, промислової галузей та сфери послуг. Які фахові вміння демонстрували студенти професійних училищ, бачили наші кореспонденти.
З метою формування у студентів соціально активного стилю поведінки та їхньої професійної соціалізації у Сумському міжрегіональному В П У пройшов ярмарок вакансій. Організатори та представники влади говорять, місто потребує, аби молоді спеціалісти залишалися працювати саме у Сумах. Тож такі заходи є важливими як для самих випускників, так і для роботодавців.
Крім того, що ми даємо якісного випускника, якісного професіонала з робітничою професією, наша ще задача – залишити його в Сумах або в Сумській області. Це головне. Сьогодні у нас на цьому заході ярмарка вакансій якраз відбувається поєднання навчального процесу, і ті діти, які тут навчаються, поєднують своє майбутнє з роботодавцями, які сьогодні прийшли і побачили, які технології тут в закладі.
Ми проводимо ярмарок вакансій для випускників навчальних закладів будівничої галузі і, галу... і сфери послуг. Це спільний заклад, захід, який, на який ми запропонували випускникам двох училищ поспілкуватися з роботодавцями, зорієнтуватися на ринку праці, зробити перші кроки можливості уміння спілкуватися з роботодавцями.
Захід, він направлений на те, щоб показати нашим випускникам, які професії востребовані зараз на ринку праці і як провести співбесіду з роботодавцем, побачити, що саме можна отримати, зацікавитися і зарплатою, і місцем роботи. Ну, тобі ж це така, як генеральна репетиція, прийти і влаштуватися на роботу.
Під час ярмарку студенти сумських професійних училищ пройшли тренінги з техніки пошуку роботи, дізналися, як правильно писати резюме та проходити співбесіду з роботодавцями. А ось у своєрідних майстер-класах студенти презентували потенційним роботодавцям свої навички у фаховій сфері.
Мы презен- э, презентуем кондитеров, а а именно сегодня мы делаем горшочки с цветами. А, Для этого нам нужен э, кексы, обычные кексы, тесто для кексов, а также э, мастика. Мастику можно сделать, сделать самим либо купить, она продается. А, Ну и немножко фантазии для того, чтобы сделать какое-то чудо.
Мероприятие помогает э, определиться с работой в дальнейшем и также найти практику, если до сих пор человек учится. Э, Потом Развивает как бы, ну, коммуникабельность, общение с разными сферами.
Показывают мастер-классы, как что делается. А тут это тоже интересно узнать, как что делать, новые какие-то профессии для себя узнать, не только свою осваивать там. На этом мероприятии сегодня я нашла, я пообщалась с работодателем, нашла, где проходить практику летом, в дальнейшем работать. Ну, мне это интересно очень.
Окрему локацію організатори підготували спеціально для роботодавців, які зацікавлені сьогодні у молодих кадрах та можуть їм запропонувати робоче місце. Безпосередньо на місці представники різних компаній міста та області провели співбесіди зі студентами. Говорять, вже визначили для себе кілька кандидатів, які зможуть пройти виробничу практику на їхньому підприємстві з можливістю подальшого працевлаштування.
Ми беремо дітей, спочатку ми, вони у нас проходять практику, а потім у нас устраюються на роботу. Ми дуже багато їм допомагаємо, і вони з нами вместе розвиваються.
Наш концерн открыт для э, над- э, предоставления первого рабочего места, э, предоставления прохождения практики. Э, География работы у нас очень большая, не только по городу Сумы. Самое главное – это желание ученика научиться и работать, а уже навыки э, мы их научим.
Організатори ярмарку вакансій говорять, навчальні заклади повинні не тільки готувати висококваліфікованих спеціалістів, а й сприяти у їх працевлаштуванні. Тому такі заходи планують проводити і надалі.